Одного разу хлопець впізнав у перехожому свого вчителя з молодших класів. Він підійшов до старого і запитав: Ви мене пам'ятаєте? Я був вашим учнем. Так, я пам'ятаю тебе третьокласником. І чим ти займаєшся зараз? Я викладаю, ви так вплинули на мене, що мені теж захотілося виховувати юних учнів. Так? Дозволь мені поцікавитися, в чому ж виразився мій вплив. Ви насправді не пам'ятаєте? Дозвольте мені нагадати. Одного разу мій однокласник прийшов в клас з красивим годинником на руці, який йому подарували батьки. Він їх зняв і поклав в ящик парти. Я завжди мріяв мати такий годинник. Я не втримався і вирішив взяти його з цієї парти. Незабаром той хлопчик підійшов до вас в сльозах і поскаржився на крадіжку. Ви обвели нас усіх поглядом і сказали той, хто забрав годинник, що належить цьому хлопчику, має повернути його. Мені стало дуже соромно, але мені не хотілося розлучатися з годинником, так що я не зізнався. Ви попрямували до дверей, замкнули їх і виліли нам усім вишикуватися уздовж стіни, попередивши я повинен перевірити всі ваші кишені за однієї умови. Що ви всі закриєте очі. Ми послухали, і я відчув, що це був найбільш ганебний момент в моєму недовгому житті. Ви рухалися від учня до учня, від кишені до кишені. Коли ви дістали годинник з моєї кишені, ви продовжували рухатися до кінця ряду. Потім ви сказали Діти, все в порядку. Ви можете відкрити очі і повернутися до своїх парт. Ви повернули годинник власнику. І не сказали більше ні одного слова з приводу цього інциденту. Ось в той день ви врятували мою честь і мою душу ви не заплямували мене як злодія, брехуна, нікчемну дитину, ви навіть не спромоглися поговорити зі мною про цей епізод. Згодом я зрозумів чому тому, що, як справжній учитель, ви не захотіли заплямувати гідність юного ще не сформованого учня, тому я став педагогом. Обидва замовкли під враженням цієї історії. Потім молодий педагог запитав, коли ви мене побачили сьогодні, хіба не згадали про цей епізод? Старий учитель відповів: Справа в тому, що я обстежував кишені теж з закритими очима.